Ігор Курус, координатор громадської ініціативи "За відповідальну владу". Яка головна мета цієї ініціативи, пане Курус?
Ну, головною метою цієї ініціативи це є прийняття закону про владу України. Це закон, який дасть можливість громадянам впливати на чиновників, на суддів, на обранців, які вони обирають, в прямий спосіб, тобто прямої демократії, в принципі, прямої демократії. Ці чиновники досить часто впливають на наше життя, але для нас вони недосяжні, навіть там, скажімо, для народних депутатів України. Тому, але вони кожного дня і щохвилини використовують свою владу на власну там користь. Я не кажу, що всі, але є такі, що на власну користь. І дуже часто це на і шкоді громади відбувається, на шкоді держави і суспільству в цілому. Тому ми розглядаємо цей закон як певний такий, знаєте, антибіотик, який повинен вилікувати безвідповідальну владу, почистити систему, державну систему від безвідповідальних чиновників, які працюють не на громадян, на суспільство, а працюють на себе.
Пане Курус, кажуть, що антибіотики вже не всім допомагають, призвичаїлися організми до них. Якщо не буде допомагати цей закон, є інша надмета, надінструментарій для впливу на владу у вас?
Ну, поки що ми розглядаємо все-таки таке лікарство, цей закон, тому що, ви знаєте, коли не допомагають медикаментозні засоби, тоді треба робити якісь там операційні речі. Та? Тобто це крайні, крайні речі, які, напевне, не завжди є корисними. Ну, наприклад, там, давайте згадаємо Врадіївку, яка нещодавно була. Та? Тобто це якраз операційний спосіб впливу на РОВД, які де працювали, скажімо, там перевертні, чи як їх там називати. Та? Наслідком того наслідок таких операційних чи, скажімо, радикальних мір є те, що, ну, десь, можливо, там в РОВД, в Врадіївці почистили частково там цей відділ від нечесних міліціонерів, так? Але поряд в районі відбувається, напевно, те саме. Тому закон про владу, він якраз такий законопроект, який дає можливість почиститися від таких та вогнищ по всій країні, без радикалізму, без вибиття шибок і там розбивання голів, використання там спецназу, але почистити, скажімо, державну владу від саме перевертнів, які використовують її в своїх корисних інтересах.